Ну що, дорогі друзі, усім привіт! Усіх вітаю, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати гру під назвою GTA Ukraine Mobile CUMP. Давно у нас <laughs> не було цієї рубрики. Я, на жаль, її трішки підзабив на неї, я про неї взагалі забув. І зараз ми будемо далі продовжувати вибирати авто, яке найкраще за певну суму. Сьогодні у нас буде сума 3 мільйони гривень. Сьогодні будемо вибирати, яке авто буде найкраще до 3 мільйонів гривень і яке буде найкраще до, ну, типу, буде найкраще за 3 мільйони гривень, отак хотів сказати. Тому будемо вибирати ми в середньому класі, тому що економ-клас і преміум клас там таких авто немає за таку ціну, тому будемо вибирати тільки середнього класу. Якось так. Ну що, будемо починати. Ви обов'язково, якщо маєте бажання, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, також на інші соцмережі. В телеграм-каналі там новини, новини каналу, взагалі в цілому про моє життя, там коли будуть стріми, графіки, відоси, там, ну і так далі. Я думаю, все зрозуміло, спілкування, все є там. Тому будемо починати. Обов'язково вводьте перед цим, якщо ви перший раз граєте на цьому проєкті або взагалі ніколи не чули про цей проєкт, обов'язково завантажуйте його, посилання є в описі на це. Там є відео на завантаження, також на промокод ablogger, який вам дасть, звісно, що певний бонус 200 тисяч гривень на початку гри на цьому проєкті. Я думаю, я все сказав, будемо починати. Я взагалі зараз придбав собі авто нове, я придбав собі Мерседеса, який був самий найкращий за мільйон гривень. Я взагалі його дуже сильно полюбляю, не то, що там коштує за таку ціну, правильно, а за те, що він сам по собі такий дуже цікавий. Ну, як ви бачите, ще графіку трішки змінили, трішки зробили краще лаунчер, як бачите, нові кнопки. Тому зараз ми будемо їхати на оцьому, звісно, що <laughs> на оцьому крутому, крутецькому автомобілі. Ну що, погнали. Зараз ми будемо доїжджати до середнього класу. Я обов'язково буду далі продовжувати зйомку, тому ми поки будемо виїжджати. Стоп, обов'язково забув додати ще те, що в мене зараз на балансі 3 мільйони гривень, тобто я перед цим підготувався до відосу, само собою. Ну і звісно, що в мене є ще один слот під одне авто, тому в нас буде все продумано, все чітко. Як ви бачите, зараз там є трішки народу, зараз онлайн на проєкті становить 99 людей, я думав, буде сотка, ну окей. Так, добре, паркуємось. І напевно я її продам, тому що вона мені зараз не потрібна. Тобто в мене буде два слоти, якщо що, там буде видно. Так, заходимо. Заходимо в сам салон. Так, мільйон гривень. Нам не цікавить мільйон гривень, нас цікавить тачки взагалі трішки більше мільйона гривень, тому що за мільйон гривень ми вже дивились в попередньому відосі. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, на екрані я показую цей відос. І можливо ще залишу посилання на нього, ну це буде видно. Так, у нас з'являється тачка Dodge, вона 2 ляма коштує. Будемо, напевно, її зараз спершу дивитись, будемо взагалі придивлятися, що воно як. Напевно, я візьму в такому Давайте я візьму в червоному кольорі, думаю, буде цікавий колір, та й взагалі тачка дуже прикольна. Як бачите, ця тачка взагалі дуже така швидкісна, вона набирає швидкість дуже прям дуже сильно. Йти далі, вона дуже крута, вона доволі таки прям сама найкраща така з недорогих авто для новачків. Я вам обов'язково її раджу, тому що в мене ця тачка якраз була майже перша з тачок, тому що я, коли не був такий багатий, так скажімо, я її вибирав, я на ній катався. Вона дуже така, дуже швидкісна, дуже така керована, на ній можна їздити, вона не така сильно прям страшна в керуванні, на ній можна нормально їздити, нормально можна взагалі боком давати, якщо вмієте дрифтити, тому так. Ну, в принципі, тачка прикольна. Я вам її рекомендую. Вона дуже така за свою ціну, ну, мені здається, вона коштує цього. Але все-таки максималка також тут, будь здоров, 263 км. Ну, дивіться, зараз я ще раз набираю швидкість. Як ви можете бачити, у мене зараз ось 263 км. Для своєї ціни дуже прикольна, я вам її раджу. Мінус в тому, напевно, що якось вона трошки нестабільно їде. Ну, не якийсь розгон, не такий прям, ну, якийсь такий, не знаю, як сказати, ну, щось таке воно є. Ну, керування в неї непогане. Не сказав би, що ідеальне. Ну, в принципі, нормально, їхати можна, мінус ще в тому, що вона двохмісна. Але це така є задумка цієї тачки, це ж спорткар, тому <laughs> як не як. Якось так. Ну що, зараз то їдемо в банк забирати 2 ляма і будемо далі дивитися інше авто. Погнали. Забув нагадати ще те, що я буду оцінювати тачки по критеріям швидкості, керуванню взагалі. Ну і в цілому салон будемо дивитись. Ну, салон тут непоганий, я думаю, в принципі, це вартує вашої покупки. Але скажу те, що і буду ще рахувати тачки по, ну, так скажімо, скільки людей вміщається в даний автомобіль. Ну, тут двоє людей, на жаль, не дуже багато, <laughs> тому є як є. Ну, гаразд, я її продаю. Я вам рекомендую, я раджу цю тачку, тому обов'язково беріть. Так, далі у нас йде Мерседес, який я вже дивився. Так, це не воно. Опа, Мустанг. Мустанг я, напевно, візьму в такому... Так, ну що вам можу сказати? Що я можу сказати? Це авто доволі таки також своєобразне, це так, як і з Доджом. Але скажу те, що Додж, він розганяється набагато швидше, наче, чим Мустанг. Це Мустанг Ford GT. Якщо не помиляюся, ну стоп. Це ж у нас... Стоп, це ж у нас Ford GT Shelby, да? Щось таке, коротше. Ну ось о. Як бачите, цей автомобіль доволі таки також свій. Своя, так скажімо, є родзинка в нього. Тут керування дуже таке прикольне. Я вам раджу взагалі тим, хто більше любить дріфтить, любить багато кататись, щоб з комфортом, беріть це авто. Воно навіть буде покраще трошки, ніж Dodge. Але Dodge більше буде як на швидкість, ну типу він розганяється набагато швидше. Я б вам радив би цей автомобіль.
Особливо тим, хто любить такі тачки. Вони не дуже нова така тачка, вона середня між новою, між старенькою. Вона така доволі таки прикольна. Своє таке є в неї, так скажімо, як я вже повторив, родзинка. І те, що тут багато таких особливостей є. Швидкість така сама, не дуже вона прям відрізняється, 263 км, якщо не помиляюсь, також. Дуже він набирає дуже-дуже тяжко її. Типу, треба не на Green Hills точно це робити, як я зараз це роблю. Зараз будемо дивитися, що воно себе показує по швидкості. Погнали. Я думаю, десь 260 він вижимає точно. Я вже не пам'ятаю, яка у нього максималка, але зараз будемо дивитись. Ну так, 263. Так само, як і на Dodge. Але тут друга зовнішність і друга трішки, другий розгон. Тому, якщо ви будете брати і порівнювати конкретно цю тачку з тією, Dodge з Фордом, що я можу взагалі вам порадити? Якщо брати конкретно ці автомобілі, то я не раджу вам вибирати, напевно, як судити тачку по своїм взагалі критеріям. Ну, типу, вони відрізняються трішки, тут немає прям схожості. Ну, я думаю, що якщо хтось любить швидкість, дуже, дуже сильно прям ганять, то беріть Доджа. Якщо ви полюбляєте більш комфорт, беріть Мустанг, але це вже суто залежить від вас. Тобто я не можу сказати, що там цей автомобіль буде краще того. Тому це буде сугубо ваша, так скажімо, думка. Якось так. Ну що тепер? Далі йдемо на інше авто. Далі в нас Kia Rio 4. Так, дорогі друзі, я вирішив всі свої бабки, так скажімо, зняти з банку, щоб не ганяти туди-сюди. Я гадаю, буде правильний вибір. Так, дивіться, на чому ми там зупинились. Мені треба Kia Rio прямо зараз. І хотів би ще те додати, що коли ви будете вибирати авто, обирати конкретно між деякими автомобілями, думайте те, що кожне авто по-своєму воно добре, ну і типу, воно не буде, так скажімо, гнати там прям всі авто як інші. Тобто воно не буде як якесь, як всі. Воно буде виділятися, тому обов'язково треба про це думати і треба вважати, що яке вам потрібне авто, треба оприділитися. Якщо конкретно говорити про себе, ну я думаю, що... Давайте візьмемо таку. Я думаю, що якщо б я обирав, я б обирав всі тачки, я б на всіх, можливо, поганяв би. Так, гаразд, добре. Так, гаразд, пацани, погнали тоді. Погнали, зараз будемо, звісно, що їхати до цієї, напевно, до Green Hills. Я одразу покажу, що воно себе представляє, це авто. Але говорити конкретно про цю марку автомобілів із цієї компанії, мені подобається, доволі вона така як бюджетна, вона дуже така приваблива, швидкість в неї непогана. До речі, я ще Буду порівнювати Audi A3 з цією маркою автомобіля. На швидкість тут 210 км, якщо я зрозумів правильно. Так, у неї 210 км. І вона буде трішки краще, напевно, Audi. Але це ви будете вибирати по своєму смаку. Тобто, якщо б вибирав я, напевно, я вибрав би цю. Ну і, в принципі, Audi також, тому що мені всі марки автомобіля подобаються. Я не буду говорити там конкретно, що та якась погана тієї, але в неї є також свої особливості. Тут, звісно, що салон дуже прикольний. Так, мені дуже подобається тут салон такий прям реалістичний, тут реально його проробили, як-не-як. Або, можливо, це через обнови, які випускали недавно, там міні-оновлення були. Можливо, вони реально його проробили. Якщо це так, то напишіть обов'язково в коментах, у кого там є, звісно, що такі автомобілі були, які буду зараз показувати вам взагалі в цілому. Тому обов'язково зараз мені напишіть під цим відосом, щоб я хоча б зрозумів, чи реально вони виконують якісь оновлення під час... Ну, ми поки чекаємо глобальне оновлення. Під час цього глобального оновлення, можливо, вони фіксили міні такі салони робили, я не знаю, ну прям все робили інакше. Я не знаю, моєї точної інформації немає, на жаль, я не слідкував за цими автомобілями, тому що в мене навіть цієї тачки ніколи не було. Але я вам раджу її придбати, вона доволі таки прикольна. В кінці ми будемо обирати самі топові тачки до 3 лямів. Я думаю, вам сподобається це, так скажімо, ця рубрика. Будемо далі продовжувати, поки я не дійду до 22 лямів, чи яка там тачка максимально коштує. Тому якось так, будемо дивитись. Вона не дуже підходить для швидкості, конкретно цей автомобіль, але за свою ціну, ну, непогано. Непогано за свою ціну, я думаю, вам сподобається вона. І думаю, ви взагалі будете раді, що купили її. Ну, мені вона взагалі в цілому дуже сильно до вподоби. Такс, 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 такс. Я думаю, далі у нас буде Audi, але я не пригадую, коли вона буде там, тому зараз будемо дивитись. Так, ці автомобілі ми вже глянули, це глянули. Так, це ми не трогаємо. Так, а оце ми глянемо. Infiniti. Infiniti Q60. Ну, не знаю, я не дуже фанат цієї марки автомобілів, але кажу, вона дуже сильно прикольна. Якщо говорити конкретно про мене на проєкті, то я її не дуже взагалі брав, я не дуже взагалі на ній ганяв. Взагалі в цілому про цю тачку я дуже мало знаю, тому зараз будемо дивитися, що воно себе взагалі пропонує, що воно дає, тому зараз будемо оцінювати. Ну, салончик я вже бачу дуже сильно такий пророблений, ну, мені подобається, реально деталізований, все як треба. Ну, зараз будемо дивитися. Так, давай, заходимо. Такс, такс, такс. Ну, в принципі, пацани, якщо говорити конкретно, мені подобається, реально, дуже сильно пророблений. Я не сказав би, що тут якісь автомобілі дуже сильно погані по салону. Ну, конкретно ця тачка реально дуже сильно така приваблива.
Так. Хотів би ще додати те, що ця тачка <laughs> має цікавий звук. Я не знаю, чи є такий реально звук в грі, ну, типу, в реальності, тобто з гри, не знаю, але це, напевно, так просто зроблено. Ну так, максималка не дуже в ній, 193 км. Ну, ця тачка просто як для комфорту зроблена, ну, не для гонок точно. Для дрифта вона також не дуже піде. Ні, не йде вона для дрифта. До речі, з приводу дрифта. Там тачка буде така цікава, більше 3 лямів коштує, тому я думаю, вам вона сподобається обов'язково. Ну а ми, напевно, погнали далі дивитись інші автомобілі. Так, Infiniti у нас було, далі йдемо. Далі у нас йде Шкода Superb 3. Ну, давайте хоч раз візьмемо якусь білу таку тачку, давай буде вона біла і реально подивимось, що вона себе представляє, ця марка автомобіля. Тому полетіли, будемо зараз дивитись. Якась вона така дуже сильно. Якась вона дуже сильно припущена. Гаразд, будемо дивитися, що вона себе представляє. Я не прям сильно фанат Шкод, але мені подобається ця марка. Мені реально дуже сильно подобається. Мені більше Шкода Октавія подобається. Хоча, може, це вона і є Стапе, ну. Ні, це не вона, це якась інша реальна марка, я про таку навіть не знаю толком. Але вона мені подобається. Чомусь вона мені цікаво виглядає реально. Що там у нас по салону, дивимось? О, ні, салон поганий. <laughs> Через салон я вам її не раджу одразу. Салон не подобається мені ніяк. Взагалі не подобається, якщо чесно. Розгон не бачу. Не бачу реально такого набору скорості, немає такого. Швидкість реально вона не дуже швидко набирає. 130. 139! За таку ціну! Та ну ви що, 139 км, да ну ні, пацани, це. Та за 139 км це просто. Ні, пацани, я максимально її не раджу. Як зовнішній вид мені подобається. Хотів ще додати те, що мені подобається більше Шкода Октавія, Шкода Rapid, но конкретно ця марка автомобіля, конкретно зараз тут, в цій грі, мені не подобається. Вона, не раджу вам її вибирати. Через швидкість, через те, що салон не деталізований, через її такий, не знаю, так скажімо, такий смак, мені вона, ну, дуже вона мені йде. Якось так. Я не фанат Шкод, але конкретно ця марка 50 на 50 мені. Далі у нас йде Nissan, я думаю, це Mazda. Nissan. Багато хто про неї взагалі <laughs> мріє в реальності, я наскільки знаю, вона така прикольна тачка. Я думаю, ви взагалі знаєте цей автомобіль, тому зараз будемо вибирати її в такому сірому кольорі. Подивимось, що вона з себе представляє. Воу-воу-воу, так, дріфтери, дивіться, ця тачка йде на дріфт, дивіться, йоу-йоу-йоу. Ти що, вона реально на дріфт йде? А ну що там у нас по цьому, по салону, так що салон імбовий і швидкість топова, я думаю, це прикольно. Ні, салон не прикольний, не подобається мені він.
Але якщо конкретно дивитися так, з виду від третього лиця, ну, типу, з вулиці, то так нормальний салон. А от вблизі там взагалі просто діч якась. 185 км в час. Ну ні, це не швидкість для мого автомобіля, який би я хотів собі придбати до 3 мільйонів. Та тим паче він реально 3 ляма коштує. Ні, пацани, я вам не раджу вибирати це авто. Я вам не раджу його вибирати. Але якщо ви любите дріфт і не дивитесь там на зовнішній вид, ну, типу, зовнішній вид тут прикольний 50 на 50, але це на любителя. Мені так, 50 на 50 подобається. Мені вже більше подобається, напевно, або Dodge, або Mustang. Але якщо говорити про це авто, то тут можна з цим змиритися, тому що вона непогано йде на дріфт. І вона трішки дешевше коштує, ніж та тачка, про яку ми будемо говорити в трішки інших відео. Якщо ви зрозуміли, можливо, про яку, тому я вас вітаю. Але тут з цією тачкою у мене не дуже добрі, так скажімо, прям емоції. Але вона також прикольна, і вона має свою особливість. Якщо конкретно говорити про швидкість і про розгон, це не про неї. Але про дріфт вона йде. На дріфт вона дуже сильно добре йде, тому я вам обов'язково раджу з нею контактувати. Ну, мені подобається особливо ця тачка. Це у нас тачка була. Опа, далі у нас йде Nissan Skyline R34. Легендарна тачка з одного цікавого фільму. Хто зрозумів, напишіть в коментах. Чи ви зрозуміли, чи ні, мені цікаво. Давайте я, напевно, його беру <laughs> рожевого кольору. Оце буде реально <laughs> легенда. Ось він в рожевому форматі. Дуже привабливо, я вважаю, дуже прям цікавий автомобіль. А якщо дивитись конкретно на цей зовнішній вид, мені дуже здається він легендарним. Тому будемо дивитися, що воно з себе буде. Опа, а що у нас там по салону? Стоп. Що у нас по салону? А, ну так собі, не дуже. Окей, погнали. Кажуть, що і на дріфт іде нормально, ну зараз подивимось. А, ні, погано. Я не бачу в нього дріфта. Ні, погано реально він йде. Швидкість, що у нас там по швидкості, хоча б 200 км буде чи ні? Нагадую, його ціна 2 мільйони. І на 2 мільйони не їде. Я в шоці. 176 км, ну там вижимається трошки. На дріфт також він не йде, він дуже сильно, дуже-дуже-дуже такий, ну ні, я його вибирати не буду і вам не раджу, тому обов'язково ми зараз його будемо змінювати. Ні. Таке також було, таке не будемо сьогодні вибирати. Опа. Jaguar XC SV. Я сподіваюся, правильно прочитав, тому що я взагалі можу неправильно прочитати, тому якщо вибачайте, можете мене поправити в коментах. Давайте його візьму десь. Якого кольору? Давайте його візьмемо десь такого блакитного кольору, подивимося, що воно все буде. Ягуар, до речі, мені подобається ця марка, вона дуже така цікава. Але в грі вона, мені здається, не дуже цікава. І зараз подивитись чому. Саме через які причини. Зараз про все ви дізнаєтесь. Давай. Ух, ну.
Ну, зараз будемо дивитись. По салону. Такий середній. Не прям поганий. Бо є там, де взагалі нема салону, взагалі нічого не прорисовано. Так, ну швидкість в нього непогана, набирає непогано. До речі, да, це плюсик мій. Ого, більше 200 км, да ти що? І що? 200, 40, 50. До речі, чотирьохмісний, пацани. Майте на увазі, чотирьохмісний. Плюс в тому, що він ще реально набирає швидкість непогано, та ще швидкість така максималка у ньому дуже така хороша. Тому я думаю, що в принципі ця тачка вам до вподоби буде. Мені подобається, якщо чесно. А мінус в тому, що салон дуже такий неправдоподобний, якщо чесно. Але мені подобається, пацани, я вам раджу вибирати цю тачку. Якщо у вас реально є кошти, якщо вам не треба там двохмісне авто, якийсь там дріфт не треба. Ну, тачка реально йде. Але якщо про дріфт говорити, то можна ще й навчитись на ній. Але не прямо для дріфта й буде. Тому я вам покажу трішки пізніше, що буде у нас на дріфт. Опа, BMW M3 E46. Давайте її візьмемо в білому кольорі. Вона дуже сильно йде на швидкість, наскільки я знаю. Тому зараз будемо дивитись, що воно з себе буде далі пропонувати. Так, нам треба буде зараз залетіти сюди. Взагалі залізти. І оцінити взагалі це авто. Швидкість тут максимальна, дивіться, вам сподобається швидкість, дріфт, розгон. Хіба що не подобається те, що правдоподобно вона так не буде перти в реальному житті. І те, що чотирьохмісна автівка ця, не назвеш її, тут немає такого. А максималка неї 341 км в час. Я думаю, за 3 мільйони це... Ну, це прикольно, напевно. Хоча, з іншої сторони, дивитись, те, що тут автівки ще є за 20 лямів, за 10, ну це вже <laughs> якось не так. Взагалі дайте згоду, що це реально трошки ненормально. Тому якось так, не знаю. Поки якось так будемо далі дивитися, що буде далі у нас по проекту. Якщо говорити про салон. Салон такий теж непоганий. Непоганий салон, ну як від лиця водія дивитися, це непогано, але від водія, ну, типу пасажира мені не дуже подобається. Тому якось, я вам раджу, якщо ви бажаєте, але прям конкретно говорити, що мені дуже сильно подобається цей автомобіль, я б не сказав. Цей автомобіль мені не так подобається, як минулий. Якщо б тут уже була швидкість, гаразд, хай вона буде. Але зробіть вже нормальний салон і зробіть нормально, щоб все було з цим, з керуванням, бо вона якось трішки, ну, для дріфта більше йде. А в дріфті заходить 340, це, ну, це типу треба вміти. Але я не знаю, вирішувати вам, мені вона поки не дуже подобається, прям, ну, 50 на 50. Але грати на ній можна, кататись, як основний автомобіль мати можна, тому я вам її Раджу, але не так, що прям хотілося б мені сильно вам її порекомендувати. Тому якось так в цілому. Погнали зараз ці, напевно, в банк, бо в мене зараз знову немає коштів. Полетіли, коротше. Так, ну що? Я під'їхав, будемо зараз її продавати, само собою, давайте. BMW? Так, Mazda, а ні, Mazda RX 8. Хіба 8? Це 8 хіба? Це не 7? А ну, напишіть мені, будь ласка, в коментах, як це може бути 8, якщо це 7. Я щось не... Гаразд, хай буде так. Добре. Хай буде так, будемо дивитися, що у нас ви там напишете в коментах, це наче Mazda RX 7. Я просто впевнений прям в цьому, що це так воно і є. Гаразд, погнали тоді. Зараз будемо дивитись. Ну, вона мені подобається. Мені зовнішній вид. Ну ось Mazda RX 7, ну що це таке? Ну куди ви написали, блін? Ну, в салоні написано трішки неправильно. Я не знаю, ну тут салон мені одразу не подобається. Максималка доволі така сама, як і на BMW. Тобто тут максималка майже одна і те ж. Ну, типу, тут якась управління дуже таке цікаве. Реально керування інакше трошки. Зараз подивитесь, про що я говорю. Тут 341 також км за годину. Ну, типу, думаю, зрозуміло. Ну, тут якесь керування трішки інакше. Тут ця тачка навіть більш подобається мені для дрифта, ніж та. Тому що на BMW, ну, я не знаю, та вже якось не так виглядає для дрифта, а оця більш, мені здається, цікавою. Тому я вам раджу взагалі її взяти, подивитися, що воно вам взагалі покаже. Це моя думка, а ви вирішуйте самі. Але мені вона дуже подобається, тому я вам її обов'язково раджу. Тому зараз ми її продаємо і погнали далі. Опа! Audi A3. Легендарний доволі такий автомобіль, для новачків я вам її дуже сильно раджу. Тачка дуже цікава, приваблива, зовнішній вид має цікавий. Тому якщо у вас є гроші, обов'язково беріть цей автомобіль, ви не пожалієте. Максималка керування, чотирьохмісна, салон, просто, ну я не знаю, куди краще просто за таку ціну. Куди реально можна краще? Ну, хіба що салон, можливо, трішки я переборщив. <laughs> Не дуже мені до вподоби. Але, в принципі, тачка цікава, пацани. Максималка, дивіться яка. Дивіться, яка максималочка. 203 км, якщо не помиляюсь. Зараз будемо дивитись, дивіться. 203 км, так, ось 203 км.
Ну і ось такий вийшов цей відос. Я вирішив розділити його на дві частини, тому що це дуже, взагалі, якби я не розділяв, це вже б відос вийшов, напевно, десь до години. Але щоб було вам більш цікавіше, я вирішив зробити саме так. А на цьому будемо, на жаль, вже завершувати. Всім дякую за увагу, хто був на прем'єрі цієї, взагалі, файної рубрики. Дякую, хто був тут. Дякую, взагалі, хто додивився до кінця. Хто взагалі додивився до кінця, обов'язково напишіть цифру 9, щоб я реально дізнався, чи ви реально додивилися, чи ні. Тому на цьому будемо якось так завершувати. Всім дякую за увагу, хто був на прем'єрі, дякую всім, хто був до кінця, дякую всім, хто дивився цей відос. Дякую всім, що взагалі ви подивилися мою рубрику, таку цікавеньку на цьому проєкті. Обов'язково нагадую, завантажуємо цю гру, граємо разом з нами, щоб було разом цікавіше та веселіше. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, всім удачі, всім бувайте!